А ось і Ксеня. Зараз вона допомагає комусь розібратися в собі, а може, ставить неочікувані запитання. Але хто вона насправді? Хто вона поза кадром? Ксеня – людина, яка любить життя у всіх його проявах. Її можна зустріти на прогулянках нічним містом з кавою в руках або танцюючою на кухні під улюблену пісню. Вона вміє бути різною, іноді глибокою і серйозною, іноді легкою і смішною. Її друзі кажуть, що вона чесна, добра і завжди бачить більше, ніж лежить на поверхні. Для Ксені важливо не просто слухати, а дійсно зрозуміти людину. Іноді вона підсвітить такі деталі, про які ти навіть не думав. Вона не любить драму, хаос чи плітки. Їй ближче ясність, простота і справжні емоції. І хоча в житті в неї багато проєктів і великих цілей, вона завжди залишає місце для маленьких радощів, смачної їжі, нових подорожей, затишної кави чи щирої розмови. Ксеня вірить, життя має мати сенс, і що кожна людина заслуговує відчувати себе живою і щасливою. І якщо вам цікаво дізнатися її ближче, залишайтесь тут, бо Ксеня завжди має чим поділитися.